Мої вітання, друзі! Радий вас і знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Зараз буде швидкий відеоогляд на інверторний генератор від торгової марки Konner Sohnen K S три тисячі триста i. Погнали! До речі, якщо ви прямо зараз хочете придбати даний генератор, ви це можете зробити в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання на сам магазин і на генератор буде в описі до цього відео. І якщо ви використаєте промокод, який знаходиться також в описі, ви отримаєте від мене особисто знижку. Ну що ж, почнемо з комплектації. Картонна коробка, інструкція по експлуатації, лійка для того, щоб ви змогли залити оливу в двигун і ні крапельки не розляти, а також набір ключів, а саме викрутка, свічний ключ, а також вороток. Ну і, звісно, генератор, куди ж без нього. Тепер до технічних характеристик. Вага даного генератора складає двадцять п'ять кілограмів. Так, погоджуюся, це немало, але не так багато для генератора, який видає потужність три і три кіловати. Тому ні сусід, ні кум, ні будь-хто інший вам не потрібен для того, щоб перемістити даний генератор по вашій території. Ви це можете зробити з легкістю і самостійно. Об'єм картеру двигуна для оливи складає нуль цілих шість десятих літра, а оливу, яку потрібно використовувати, це десять ве тридцять або десять ве сорок. Об'єм бензобаку сім літрів. І, як заявляє виробник, коли ви будете споживати п'ятдесят відсотків потужності генератора від номіналу, на даному об'ємі бензину він пропрацює щонайменше сім годин. Це дуже крутий показник для такої потужності. Сам по собі генератор відкритого типу, тобто без кожуху, без шумоізоляції.
Без шума и пыли.
Але при цьому він доволі тихий. На холостих сімдесят один децибел, а на максимум це дев'яносто п'ять децибел. І це досягається завдяки інверторній технології. Адже якщо ви споживаєте мало електроенергії з генератора, він працює на холостих або майже на холостих. Але якщо ви будете брати з нього максимум, то відповідно будуть і максимальні обороти. Також перевагою інверторних генераторів являється розхід пального. Чим менше споживаєте електроенергії, тим менше оберти і менше споживання пального відповідно. Чим більше споживання, відповідно, буде зростати і розхід палива. Зверху ми маємо цифровий дисплей, який може показувати нам три різних показники. Натискаючи кнопку, ми можемо бачити або вольтаж, або напругу, або мотогодини. Знизу у нас знаходиться кнопка живлення, вмикання і вимикання генератора.
Правіше у нас знаходиться кнопка Еко, натиснувши яку ви переведете генератор в економічний режим, і при цьому він буде видавати максимум тридцять відсотків від своєї номінальної потужності. Але якщо ви захочете максимальну потужність від свого генератора, тоді потрібно перевести цю кнопку в положення OFF. Далі у нас роз'єм під автомобільний прикурювач дванадцять вольт і вісім ампер. Зверху знаходиться запобіжник на постійний струм. Ну, а відповідно, справа ми маємо дві розеточки на двісті двадцять вольт і шістнадцять ампер, з яких ви і можете взяти всю потужність. А на верхній частині у нас знаходиться кнопочка ей сі Reset. Тобто, якщо у вас генератор перестав видавати електроенергію після того, як ви підключили до нього дуже потужний електроспоживач, потрібно його буде від'єднати і натиснути кнопочку Reset, і електроживлення знову з'явиться. Ну, у нас ще залишається три світлових індикатори. Зелений – це нормальна робота генератора, червоний – увага, ви підключили надпотужний споживач, і жовтий – це низький рівень оливи. Відповідно, потрібно заглушити генератор і долити оливи по рівень, який вказаний на самому щупі. Генератор у нас дуже простий, без електростартеру, тому доведеться запустити його вручну. Як це зробити? Заливаємо оливу, заливаємо пальне в бензобак, вмикаємо кнопку живлення, відкриваємо паливний кран і повертаємо повітряну заслонку в положення OFF, тобто закрито. І починаємо запускати за допомогою сили рук. Смикаємо, допоки генератор у нас не запуститься. Після того, як генератор запустився, потрібно перевести повітряну заслонку в положення ON, тобто відкрито. І все, генератор готовий до роботи. На цьому, друзі, дане відео будемо завершувати. Якщо воно вам сподобалося або було корисним, не забудьте вліпити вподобаєчку. І також нагадую, якщо ви хочете придбати даний генератор або генератор від торгової марки Konner Sohnen у офіційних представників, ви це можете зробити в нашому магазині STORGOM точка ю а. Посилання на наш магазин і на сам генератор буде в описі до цього відео. І не забувайте про промокод на знижку, який знаходиться також в описі до цього відео. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!